Наступним ми покажемо, як можна класно приготувати легку, класну смачну шаурму у нас на сковороді. Для того, щоб нам приготувати наш лаваш, нам потрібно взяти ось такий круглий лаваш тортілія, взяти фарш ось так щедро на наш лаваш. І хочу вам нагадати, що сковорода вже стоїть на розігріві, тому що, коли ми кладемо наш фаршик, ми перенесемо це на сковороду і будемо обсмажувати. Ми потрібно. Капуста, цибуля, помідори і також сир. Інгредієнти можна змінювати, які вам подобаються. Діли нашу сковорідку і вже підготували наш лавашик з м'ясом. Ось так ми його розмащуємо і тепер м'ясом донизу кладемо на нашу сковорідку. Ось буквально лише декілька хвилин на нашій сковорідці і ось таку гарну тортілію ми маємо. А тепер ми будемо ці, і ось таку гарну тортілью ми маємо. А тепер ми будемо її доповнювати різними інгредієнтами. Добавляємо трішки цибулі, викладаємо наші томати, не забуваємо про капусту. Ой і обов'язково додаємо сир. Це все класно закручуємо. Ось так закрутили, і ось така смачна соковита шаурма виходить на наші сковороді. Всім смачно!